Бачите, вона реально густа, да?
Капає.
Ну, вона абсолютно не капає, вона абсолютно не стікає. Може, навіть ще більше трошки наносити. От, трошки не те, там у вас вона по-іншому позиціонується, вона так працюється. Суть цієї ґрунтівки саме в тому, що
Досить трошки.
її консистенція прям дуже густа, да, вона легше наноситься. І якщо ми навіть от залишимо, да, ми знаємо, що в принципі нам завжди всі говорять, що основа має бути підготовлена, прогрунтована, але всі забувають про те, що коли я приїжджаю до вас і про щось десь там говорю, да, я для початку оце беру в себе і сам наношу, щоб я був впевнений в тому, що я говорю, бо тому що перечитавши кучу інформації, це одне. Давай я трішки допоможу про те, про що я говорю. Да? Тобто ми беремо шпатель, і ми її прямо от в ноль можемо так стягнути. Да? Скажу зразу, навіть наша там 61-й продукт такого не повторить, із-за того, що частка наповнювача набагато більша. Це ще дуже великий плюс в